Чорний, трагічний день сьогодні для нашої Миронівщини, яка провела в останню путь ще одного захисника-героя, яхнівчанина Миколу Івановича Бахмача. Звістка чорним вороном прилетіла в сім'ю полеглого героя, в усю нашу громаду. Загинув єдиний син у матері, її надія і розрада. І сьогодні схиляють голови у великому смутку рідні, односельчани, співробітники. Всім не хочеться вірити, що війна обірвала таке молоде життя. Народився Микола двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в рідних Яхнах. Тут навчався в сільській школі. Після закінчення у дві тисячі сьомому році продовжив здобувати освіту в Богуславському В П У, де отримав професію кухаря. Працював на Одеській залізниці путівником, згодом у лісництві. З вересня місяця минулого року його прийняли на роботу у великий дружній колектив Миронівського З В К К. Як і всі молоді люди, мав багато планів на майбутнє. Та клята війна внесла свої корективи. З початком повномасштабного вторгнення Микола не залишився осторонь оборони рідного краю. Допомагав миронівським добровольцям будувати фортифікаційні споруди на території громади. четвертого листопада дві тисячі двадцять другого року героя було мобілізовано до Збройних сил України. Пройшов навчання за кордоном, ніс службу на посаді стрільця взводу вогневої підтримки.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року, потрапивши під артилерійський обстріл на Донеччині, герой загинув.
Біль від гіркої втрати знов огорнув наше село. Сьогодні ми прощаємося з героєм нашої громади, жителем села Яхни Бахмачем Миколою Івановичем. Микола Іванович народився двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в селі Яхни. У дві тисячі сьомому році закінчив місцеву школу. У дві тисячі десятому році Богуславське вище професійне училище сфери послуг. Після закінчення навчання працював на Одеській залізниці, в лісництві на різних посадах. З вересня місяця минулого року на Миронівському Зе Ве Ка Ка. З початку російського вторгнення наш захисник допомагав добровольчим формуванням будувати фортифікаційні споруди на те-, на території громади. Героя було мобілізовано четвертого листопада минулого року. Після проходження навчання за кордоном ніс службу на посаді стрільця взводу вогневої підтримки. Не дочекавшись нашої великої перемоги, двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року, боронячи Україну від російського загарбника, під час виконання бойових завдань на Донеччині загинув тридцятирічний військовослужбовець Бахмач Микола Іванович, потрапивши під артилерійський обстріл. Микола Іванович загинув за незалежність нашої України, за мирне майбутнє, за мир і спокій наших дітей, за мирне майбутнє всіх поколінь. Доземний уклін батькам героя від нашої громади за те, що виростили його, виховали його гідним патріотом України. Осиротіли батьки, він був єдиним сином, єдиним онуком у бабусі. За наш спокій, за наш мир, за наше мирне майбутнє. Схиляємо низько голови у скорботі за вірним сином України, за вірним сином своєї батьківщини. Вічна і, і, вічна і світла пам'ять про героя залишиться в наших серцях. Для нас він буде тридцятирічним, юним, веселим, щирим патріотом нашої держави. Щирі співчуття близьким і рідним. Царство небесне нашому дорогому захисникові Миколі. Слава Україні!
До слова, до прощального слова приєднується міський голова Савенко Віталій Миколайович.
Сьогодні ми в останній путь проводимо Миколу Івановича. Микола Іванович родився в селі Яхни, трудився. Коли країна призвала е, захищати свою батьківщину, він пішов захищати. І захищав її з честю, з достоинством, мужньо. Захищав матір, захищав всіх нас. Загинув, захищаючи суверенітет України. Йому жить да жить ще. Тяжко говорити. Це сьогодні третій похорон. Але герої не вмирають. Він буде вічно в наших серцях. Слава Україні!
Ну, я ще вставлю два слова. У Бога мертвих немає, в нього всі живі. Ми віруємо у те, що він живий, в Царстві Небесне. І немає більшої любові за ту, якщо хто душу положе за ближніх своїх. От він положив свою душу за ближніх своїх, за нас з вами. Це гірко те, що ходять краще. Ми знаємо Колю з дитинства. Я тут місцевий, так що знаю, це добра душа була. І ще хочу сказати, на війні, знаєте, воно як на війні, буває і слово нехороше скажеш, і, і ділом якимось согрішиш, то молиться за нього. Ми з своєї сторони будемо молитися, і ви моліться за нього. Тому що хай Господь простить йому всі гріхи, які він тут зробив у цьому світі, і увійде його, введе його в Царство Небесне. Царство Небесне, рабу Божому Миколаю. І якщо він перед кимось чимсь завинив у цьому світі, там чи слово може, чи діло, то простіть його Бога ради.
Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач. Так судилося, ненько, що слово бабуню вже не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Вічна слава герою!